Дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я дивлюся, ви під коментарями дуже багато, в коментарях, точніше під відео, дуже багато хто пише, щоб я надала відповіді стосовно Т Ц К. Я хочу роз'яснити, щоб вам стало зрозуміло, що це працює трошечки по-іншому. Відповіді, котрі є у мене, це відповіді на моє ім'я. Вам абсолютно нічим вони не допоможуть. Коли я казала писати запити, їх потрібно було писати. Коли ми розказували, де взяти зразки цих запитів, одиниці це робили. І ті одиниці і зможуть себе відстояти. Всі інші, якщо ви думаєте, що ви будете використовувати чиїсь документи і щось вам це допоможе, ні, не допоможе. Тому що вам скажуть, що це недостовірна інформація, взята просто з мережі інтернет. Коли ви будете мати витяг на своє ім'я, то буде зовсім по-іншому. У нас якось так дивно кожен раз відбувається, я кожен раз про це говорю і як горохом об стіну. Люди замість того, аби працювати, чекають, що хтось колись десь щось за них має зробити. Воно працює не так. Наша організація працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку була Доста Закарпаття, потім з'явився Назар, потім з'явилася я, і наша організація з дві тисячі сімнадцятого року переросла у всеукраїнську. Ми неодноразово на своєму особистому прикладі показуємо, як воювати, що робити. Тепер ми вже перейшли трошечки на іншу стадію, ми вже працюємо з документами. Працювати з документами важко, але до цього була ще важча школа навчання, того що ми це, до цього дійшли всі разом. Ми поетапно, поступово, починаючи з ямок на дорогах, з викриття розкрадання лісу, рінчі і всього іншого, починали боротися з цією системою, котра окупувала нашу державу зсередини, з корупційною системою. І якщо ви зараз думаєте, що ви прийшли в організацію «Доста», сидите тихо на задниці в наших чатах, і хтось вам щось повинен, то ні, друзі, воно так не працює. Я неодноразово про це говорю і буду повторювати ще мільйон раз. Сьогодні ми у Вінниці проводили збори. Люди, котрі тільки доєднались, новачки, чогось мало їх дуже з'явилось на збори, для того, аби познайомитися, аби працювати разом, аби зрозуміти діяльність організації. Мало цих людей прийшло. Тобто ми в більшості сьогодні зібралися своїм старим колективом, який і так знає, що робити, який вміє себе відстояти. Якщо люди доєднуються до якоїсь організації, то перш за все вони повинні зрозуміти, чим живе і дихає ця організація. Інформації про Досту є більш ніж достатньо. Всі свої відео ми викидаємо на основну сторінку. Ми показуємо вам боротьбу з усіма сферами, де що є незаконне, де що є, що суперечить законодавству, що суперечить Конституції.
Зараз ми вже, знаєте, як колись Павло казав, одні сіли в перший вагон, одні вскочили в другий, в останній, хто в який вскакував. А зараз виходить, що поїзд пішов. І е, ну, немає в нас вже часу з вами розвертатись назад і починати е, кожного вчити окремо. Хто хоче, той буде вчитися, хто захоче, той буде себе відстоювати. Немає, друзі, можливості розкачуватись, так як це було раніше всі роки. Тому отак. Е, тепер стосовно документів, які ми озвучуємо. Та є вже стільки можливостей прочитати, і часу було у всіх стільки, але тільки коли півень клює в задницю, от тоді саме починається рух. Затурбувало Т Ц К, давай всі будемо по Т Ц К. Затурбували електропостачання там чи газопостачання, давай по тому. Ви маєте зрозуміти, друзі, що нам цілого життя не вистачить, аби з кожною оцею юридичною особою воювати в окремості. Тому ми зараз знайшли чудовий вихід – це місцеве самоврядування. Це, в принципі, те саме, що й до цього робила наша громадська організація. Люди самоорганізовувались на місці і працювали разом. Е, ніякого труда, скажімо так, ні для кого не буде, якщо люди разом зустрінуться, поп'ють кави, організуються в якусь спільну групу і цією групою будуть захищати свої інтереси. Хто захоче, той доєднається. Ну, хто не хоче, ну стійте в стілі коло стійочки. Якось так. По-другому не буде. Маєте по місцях знайомитись, маєте по місцях працювати разом, кум, брат, сват. Оце має бути наше з вами об'єднання. Оце наше з вами місцеве самоврядування. Самоорганізовуємося. Тому що найбільший страх цієї корумпованої системи – це організовані люди. І не шукайте лідера, самі ставайте лідерами. Тому що е, лідера прибрати дуже легко. Показує практика з Павловим. Просто організація в нас побудована трошки по-іншому, що одного забереш, а десять голову піднімуть. Тому якось так, друзі. Далі буде. Разом сила, разом до перемоги, волю політв'язням. Дякую всім за розуміння.